22 квітня у великій залі будинку культури відбулося урочисте засідання, присвячено 30-й річниці з дня трагедії на Чорнобильській АЕС. В залі були присутні керівництво міста та району, ліквідатори аварії, переселенці, працівники апарату виконкому нашого міста, депутати міської та районної рад, пересічні мешканці Васильківщини. Ведучі суворо і безжалісно подумки повернули всіх присутніх у ті страшні часи, забути які не судилося нікому.
Страшні наслідки мала Чорнобильська трагедія. Смерть 35 тисяч людей пов'язують саме з аварією на ЧАЕС та її наслідками. Для них назавжди віддзвеніли весняні струмки, відспівали птахи. Для них назавжди закінчилося життя, але їхні душі живуть.
Скільки їх загинуло тоді, відчайдушних пожежників-рятувальників, скільки загинуло пізніше від променевої хвороби, ліків від якої світ ще не знає. Своїми спогадами ділиться начальник пожежної служби тих часів Дмитро Валерій Олексійович.
Я, начальник пожарной охраны города Чернобыля в 1986 году, принял участие с первых минут. Рассказывать подробно я начинаю волноваться, мне тяжело. Поэтому я зачитаю свій вірш о тех минутах, о тех пожарных моих товарищах и обо всех, <clears throat> кто был там рядом. И вы поймете з цього вірша все, що там було і що я хотів этим сказать. Вам, ліквідатори, серце зжимають важкі думи, <clears throat> в очах сльоза, хмуре лице. Вже 30 років промайнуло, та незабутньо все це, що було <clears throat> там, у райськім краї, де ми щасливими були, де річка, ліс, поля родючі, були ми вдячні тій землі. Чорнобиль, місто мальовниче, стоїть в казковому саду, там, у квітневу ніч весняну, атомний смерч приніс біду. Вибух підняв усіх на ноги, здригнулась матінка земля, а над ЧАЕС гриб сизосивий, видно усім було здаля. З криші реактора сягнуло гаряче полум'я червоне, і звідусіль чутно дзвінки пожежну охорону. Був поєдинок, всі пожежні з вогнем без страху пішли в бій, пече в лице, дихання також перекриває суховій, що із реакторної прірви клекоче, наче магма та хлопці йдуть вперед. Бо їхня до перемоги йти мета, та крок за кроком відступає за їхнім натиском вогонь, і дим же теж не такий їдкий, також відходить осторонь.
Ось хтось з пожежних похитнувся, та поруч друзі не дадуть товаришу тут упасти, до перемоги всі прийдуть. Не всім судилося дожити, побачити той саркофаг, що прірву ту закрив навіки, як майорив червоний стяг. Тож їм, героям, вічна пам'ять, вони в серцях наших завжди, про них складають пісні, вірші, хто врятував світ від біди. А тим, хто вижив, також шана. Шана всім тих, хто працював і вдень, і в ніч без відпочинку, та страху в серці теж не мав. Робота всюди закипіла, тих днів ніхто з вас не забуде, адже всі знали, якщо разом, то й результат від цього буде. Вам, ліквідатори, подяка від всіх людей, низький уклін. Долали ви той мирний атом, нас не затурбує більше він. Дякую.
Пам'ять загиблих присутні у залі вшанували хвилиною мовчання. На знак великої вдячності загиблим героям схвильовано і щиро пролунало адажіо.
Там, де дорога рання, там, де зоря остання, де світ малює життя, там час прийде вороття, там вічна музика є, то музика адажіо. Велична і яскрава, трагічна і ласкава. Ти святість моя і мрій, ти вірний мій оберіг, ти біль моя і надія, ти Музика. Адажіо, відчини двері краси, світлу радість неси, моє життя, мою зорю, як любов збережи, як дитину веди у майбутні роки.
На сцену були запрошені голова райдержадміністрації Одинець Владислав Іванович та секретар районної ради Баласинович Наталія Олександрівна. Але сьогодні вони виступали не як керівники району, а як очевидці подій.
Доброго дня, шановні присутні. Минуло 30 років. 30 років пройшло як один день. Мені було 9 років тоді, я пам'ятаю, це квітень перед травневими святами нас не випускали чимось грати в футбол. Яка та радіація в повітрі? І виникає питання, яка радіація? Тобі 9 років, тобі хочеться бігати, а не можна. Я пам'ятаю, коли приїхали перші переселенці до нас в село з Прип'яті, якщо не помиляюсь, це була Прип'ять, і дівчина прийшла в клас. І так, а потім раз і нас виселили. І 30 років вже пройшло. Ми знайшли себе тут, на Васильківщині. Багато кого немає в живих. Це сумно. Сумно це згадувати, але життя продовжується. Хороші слова написані ззаді, коли ми дивимося. Літа йдуть, усе минає, та пам'яті кінця немає. І цю трагедію ми будемо пам'ятати все життя. Царство небесне тих, кого немає з нами, і здоров'я, і многі літа тим, хто живий. Дякую.
Доброго дня, шановні ліквідатори аварії на ЧАЕС, члени ваших родин, друзі і земляки. 26 квітня щороку ми відзначаємо тих, хто ціною свого здоров'я захищав країну і весь світ від ядерного вогню. І згадуємо хвилиною мовчання пам'ять тих, кого вже немає разом з нами, хто жертовно віддав своє життя, не думаючи про нагороди, відзнаки, не думаючи про те, що колись вони будуть героями, вони просто йшли і робили свою роботу в ті перші складні дні. Я знаю, що багато з тих людей, як, наприклад, в Калинівці, там, в 61-му будинку на вулиці Леніна ми жили, у нас половина будинку були чорнобильці. Майже більшої половини з них вже давно немає. Їх немає вже по 10-15 років, вони помирали молодими. Це були вчителі, Молоді лікарі, і якось майже кожного місяцю помирав хтось з чорнобильців. Тоді ще ми не усвідомлювали, наскільки ж страшна ця радіація. Але відлуння Чорнобиля, дзвони відлуння Чорнобиля і над нами досі. І цього відлуння вистачить ще не на одне покоління, на жаль. Але ми з вами продовжуємо жити, радіти, боронити нашу Україну. Хочу низько від себе особисто вклонитись вам і від імені депутатського корпусу Васильківської районної ради подякувати вам за ваш величезний подвиг, побажати вам здоров'я, добробуту, миру, злагоди, сонячного і мирного неба. Ви зробили неоціненний вклад в життя України.
Вічна пам'ять загиблим і вічна слава живим. Під таким гаслом виступив міський голова міста Василькова Сабодаш Володимир Іванович.
30 років тому нашу країну і Київщину застала велика трагедія, велике горе, і яка поламала тисячі людських доль, яка забрала тисячі і тисячі людських життів, і яка залишила неприємну сторінку в історії нашої держави. І після слів сільського голови Луб'янки Олени Володимирівни, звичайно, в кожної нормальної людини на очі навертаються сльози, згадують своїх рідних, близьких, хто постраждав і хто брав участь в ліквідації цієї страшної катастрофи. Тому особисто від себе, від депутатів міської ради, від громади міста Василькова, яка буде вшановувати пам'ять учасників ліквідації трагедії 26 числа, 26 квітня. Низький уклін вам від нас за те, що ви зробили, за те, що ви є, а тим, кого немає, Царство Небесне. Дякую.
Після вручення нагород пролунав концерт, підготовлений силами аматорських колективів Васильківщини.
Тихо на світ. Води Чорнобиля кличе народ наш у путь. Сльози Чорнобиля, друже, повік не забудь.